Кожен 18-й українець належить до людей з обмеженими фізичними можливостями. Та попри це у нашому місті пандусів, обладнаних туалетних кабінок у громадських місцях, банкоматів, установлених на зручній висоті, усіх цих речей, які полегшують життя неповносправних, бракує. Мало хто знає, що у 1982 році Генеральною асамблеєю ООН було проголошено День інвалідів. Це чергова можливість звернути увагу на тих, хто найбільш уразливий та незахищений, хто постраждав від важкої хвороби і кому по-особливому тяжко в житті. В Україні, за даними Міністерства праці і соціальної політики, на початку 2010 року нараховувалося 2 мільйони 639 тисяч осіб з інвалідністю, серед них і наші коломийці, для яких Коломиї підготували концерт, вшановуючи їхній день. До організації дійства долучилися доброчинний фонд «Заради добра» та депутат Івано-Франківської обласної ради Богдан Гдичинський. На адресу людей з особливими потребами линуло чимало щирих та приємних слів.
Я від імені міського голови, від імені всіх депутатів бажаю вам, перш за все, міцного здоров'я. Бажаю вам, перш за все, отримати побільше людського тепла, порозуміння, перш за все, від своїх родичів, від своєї родини, від своїх близьких, від сусідів, від тих людей, які з вами працюють офіційно на роботі, наприклад, від територіального центру соцзахисту. Тобто, щоб ваше життя, щоб ваша старість проходила, кажу, більш в кращому розумінні цього слова, більш спокійніше, надійніше.
Найчастіше у суспільстві стараються відмежовуватися від неповносправних осіб та стояти осторонь їхнім нагальним проблемам. Та люди, які завжди поряд та надають допомогу щохвилину, це члени організації Товариства Червоного Хреста, які виконують свою місію завдяки пожертвам та допомозі небайдужих краян.
Ми надаємо медичну допомогу. У нашому стаціонарі знаходиться 20 ліжок, де надаємо медичну допомогу, масажі, даємо харчування. До нас приходять одинокі, малозабезпечені люди, які потребують цієї допомоги. І зараз ми прийшли сюди так само з спілкою діабету, де надаємо людям допомогу.
У фоє Народного дому всі охочі мали змогу виміряти свій тиск та перевірити рівень цукру в крові, адже поширення діабету стрімко наростає в країні та стає загрозою всіх людей.
Ми проводимо скринінги, тобто обстеження хворих на цукровий діабет, вимірюємо рівень цукру в крові. Ці акції проходять регулярно, але по можливості з фінансуванням, як йдуть кошти більші, значить ми можемо більше зробити обстежень. Якщо менше, трошки цього року менше, тому що районна рада не дала нам ні копійочки на цей рік. І, звичайно, зменшилися трошки обсяг обстеження хворих. Акції потрібні у зв'язку з тим, щоб виявити, вновь виявити тих людей, які не знають, що вони хворі, і в них цукор вже трошки підвищений. І направляємо до лікарів, щоб вони, звичайно, дообстежили, виявили і назначили курс лікування, щоб на ранніх стадіях, коли виявляється, хворий міг В легшому стані і легше вилічити.
Нині з великими цукрами десь вже 5 чоловік виявили таке, що почти що до 20 мілімоль, по 16, 14, 18 мілімоль було у людей. Я рахую, що це треба робити. Це добре би ще відкликалися якісь громадські організації, би це спонсорували, так як у нас організація йде ніяке, ні гроші ніхто не платить, нічого. Це все на добровільних основах це все йде.
Нехай 3 грудня стане особливим днем для людей, які плекають собі засади гуманізму, простягнувши руку допомоги людям з обмеженими можливостями.